Кінець посівної кампанії. Скільки й чого посіяли аграрії. У громадах області жалоба за загиблими воїнами. У Луцьку оцінювали, як служать нові смітники, напівпідземні. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і на початку про поповнення на кордоні. У Луцьку новобранці-прикордонники склали присягу. Близько двох десятків військовослужбовців, котрі нещодавно приєдналися до лав Держприкордонслужби, присягнули на вірність українському народові. Після загальновійськової підготовки вони вирушать у прикордонні підрозділи, які охороняють кордон з Польщею та Білоруссю в межах Волині. Новобранців благословив військовий капелан та привітало керівництво загону. На Донеччині загинув сорокатрирічний військовий Василь Чуйко. У Рожищенській громаді на Волині оголосили триденну жалобу. Полеглому захиснику було сорок три роки. Василь Чуйко служив у єгерській бригаді. Боєць загинув третього червня унаслідок мінно-вибухових травм, отриманих під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області. Про дату та час поховання повідомлять додатково. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким героя. У Цуманській громаді Луцького району прощаються з героєм Ігорем Боровицьким. п'ятдесятидев'ятирічний майстер-сержант поліг третього червня на Харківському напрямку. Після відправи у Свято-Покровському храмі воїна поховають у рідному Цумані. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Помер під час відпустки. У Промівській громаді повідомили трагічну звістку. Обірвалося життя військовослужбовця Олега Торчила. Він помер у рідному селі Лежниця під час відпустки. Олег Торчило служив у зе ес у з дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у громаді його проведуть в останню дорогу. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна. Фото загиблих випускників. Біля Луцького вищого професійного училища відкрили пам'ятний фотостенд із зображеннями випускників закладу. Усього, як інформує Суспільне, двадцять сім світлин захисників, які віддали своє життя за Україну. Меморіальний фотостенд освятили священники. На відкриття запросили рідних та близьких загиблих у боях хлопців. Ну а тим часом на Волині завершилася весняна посівна кампанія. Аграрії посіяли ярі зернові та технічні культури. Як повідомляє Суспільне, загальна посівна площа цьогоріч п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гектарів. У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації підсумували, якщо десять років тому багато площ в області облугувало, то за останні сім-вісім років практично вся рілля, придатна до використання, засівається. Порівняно з минулим роком посів ярих культур збільшили майже на п'ять тисяч гектарів. Також фермерські господарства висадили майже вісімдесят дев'ять тисяч гектарів картоплі та понад чотирнадцять тисяч гектарів овочів. На більшій частині земель в області стан посівів як озимих, так і ярих культур наразі оцінюють як добрий, місцями задовільний.
Аварія з постраждалим мотоциклістом. Поблизу села Мощаниця Луцького району сорокачотирирічний водій ВАЗа зіткнувся із мотоциклістом такого ж віку. Д Т П сталося через те, що керманич авто не надав переваги у русі двоколісному. Через таку його поведінку мотоцикліста з травмами забрали до лікарні. Поліцейські ще розслідують обставини аварії. Ну а в Луцьку оцінювали, як служать нові смітники. Вони напівпідземні. Кожен замінює п'ять звичайних. У Луцькспецкомунтрансі, підприємстві, що відповідає за чистоту, смітники хвалять. Водночас розповідають, як обирають двори, де ставити нові. Подробиці у сюжеті.
В один контейнер влазить п'ять звичайних. У Луцьку оцінювали, які в користуванні напівпідземні смітники, зокрема на проспекті Соборності. Програма, завдяки якій місто чистішає, діє майже рік.
Міська рада в минулому році проголосувала програму по відновленню систем і локацій по збору твердих побутових відходів. Ну і відповідно, згідно цієї програми, ми маємо фінансування і реалізовуємо ці напівпідземні системи.
По Луцьку таких є вже сімнадцять, ще шість наземних. Очільник Луцькспецкомунтрансу запевняє, ще стільки ж хочуть поставити до кінця цього року.
З точки зору експлуатації одні плюси. Тобто нам їх стало обслуговувати легше, нам їх стало обслуговувати швидше, тобто автомобіль сміттєвоз може за той час обслужити майже в півтора рази більше локацій, ніж загально прийнятих, ніж класичних.
А основне, що тепер сміття не валятиметься по вулиці, адже через висоту та закриту кришку до контейнера так просто не доступишся.
Один контейнер по об'єму замінює п'ять звичайних контейнерів. Ми бачимо, що немає доступу собак, птахів до цього сміття, тому що, на превеликий жаль, дуже часто люди не закривають кришку, собаки починають розтягувати сміття, птахи, утворюється бруд, антисанітарія. На превеликий жаль, іноді і безхатченки шукають там якісь, якесь сміття, починають викидати це все.
Фінансується все з бюджету Луцької громади. Поруч із новими контейнерами комунальники встановлюють урни для збору пластику. Мер пояснює про гроші і підхід до чистоти в місті.
Звичайно, повномасштабна війна обмежує нас у фінансуванні, тому що пріоритет на Збройні Сили України, але контейнери все одно треба міняти, тому що контейнери виходять з ладу, вони ржавіють, вони робляться діряві, тому замінюємо одразу не на звичайні, а на підземні сучасні європейські контейнери.
Європейські смітники ставлять у дворах, мешканці яких звертаються до міської ради. Уже є список охочих. Перш за все має бути ініціатива від людей.
Є перелік дворів, До нас надходять заявки від голів О С Б Б, там, де є найбільша ініціатива людей, там, де є нормальні умови, де є двір, скажімо, який дозволяє розмістити такі контейнери, там і встановлюємо.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну а я на завершення вже звично закликаю проявити ініціативу і просто сьогодні взяти і допомогти зе ес у, адже навіть невеликий донат для наших воїнів має велике значення. Про свіжі, цікаві, чесні новини традиційно рекомендую дізнаватись на дванадцятому. Якщо ж ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків новин або ж маєте бажання ще раз передивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай хороших новин буде більше. Побачимось.